Вітаю, друзі! Сьогодні будемо малювати ось таке оленятко новорічне. По-перше, малюємо ескіз олівцем. Починаємо з центру листка, малюємо ніс, малюємо саму голову. Голова в нас такої форми. Виділяємо від носа зону очей. Також малюємо вушка. Вони отакої форми. Малюємо очі і малюємо роги. Малюємо шию і тулуб. Я вирішила, що в мене оленятко буде в шарфику. Це по бажанню. Починаємо замальовувати з фону. Я вирішила, що по краю листка у мене буде фіолетовий колір, а більш до центру я буду брати синій колір. Довільними рухами замальовуємо фон. Далі починаємо малювати самого оленя. Раджу брати найсвітліші відтінки спочатку і замальовувати зону очей, шию. Я взяла коричневий і білий. І утворюємо різні відтінки коричневого, світло-коричневий, темно-коричневий. Також замальовуємо світлим вушка. Отут над очима промальовуємо світлим також. Оцю зону беремо вже такий темно-коричневий колір. Деталізуємо вушка, промальовуємо внутрішню частину коричневим, тобто створюємо такий контраст. Отут на шиї і по тілу можна зробити такі плямки коричневі. Взяла третій відтінок коричневого і також додаю по всьому оленю. Чим більше відтінків, тим об'ємніше буде у вас малюночок. Краєчка вушок промальовую чорним.
Також замальовую чорним кольором ніс і очі. Малюю роги, взяла основний коричневий колір і промальовуємо обов'язково тінь. Це більш темно-коричневим кольором для об'єму. Наступний крок – це вже найсвітліші наші зони. Це отут промальовуємо білим кольором вушка. Обов'язково малюємо бліки, щоб наші очі засвітилися. Над очима отут світла зона має бути, під очима. І промальовуємо ніздрі. Отут, де скули, також можна зробити світлим кольором. І отакі плямки над носиком. Далі замальовуємо шарфик. Шарфик – це ваша фантазія. Ви його можете зробити будь-яким кольором, в смужку, в квадратик, в горошок, в сніжинку. Тут вже як хочете. Але не забуваємо, для того, щоб був об'єм, додаємо різних відтінків. Більш світлий колір і більш темний. Отут я намалюю зеленим гілочки ялиночки. Спочатку я беру основний колір, це зелений, але потім обов'язково треба буде допрацювати різними відтінками зеленого. Тобто взяти світло-зелений колір, наприклад, зелений змішати з жовтим, і якийсь темно-зелений зелений і додати трішки чорного, для того, щоб наша ялиночка була більш об'ємною. Звичайною вушною паличкою малюємо ягідки червоним. Отак. Це дуже просто і легко зробити. Також вушною паличкою малюємо гірлянди. Допрацьовуємо ялиночки і бризкаємо білим сніжок. Ось такий олень-красень у мене вийшов. Буду вдячна за вподобайку, за поширення, а також за ваш коментар. Дякую за перегляд. Просто малюйте і насолоджуйтесь процесом. Успіхів!